Олена Чепелюк до початку повномасштабної війни проживала у Херсоні, де була ректоркою Херсонського національного технічного університету. У травні 2022 року навчальний заклад вдалося релокувати до Хмельницького.
Наразі нас в Хмельницькому біля 50 осіб. Я маю на увазі тільки співробітників університету. Всі ми приїхали сюди з сім'ями і працюємо, очікуючи остаточного звільнення лівого берега і повернення додому.
Сьогодні Олена Чепелюк взяла участь у форумі «Взаємодія та інтеграція». Прагне поспілкуватись з переселенцями про те, як бути корисними громаді та один одному.
Тому що я представляю і Раду ВПО при Хмельницькій обласній адміністрації. І саме тому для мене цей форум важливий, для того, щоб зрозуміти в більшій ступені потреби ВПО.
Це вже другий форум, присвячений інтеграції вимушених переселенців у громаду. І якщо минулого року спілкувались про виклики та плани, то цьогоріч вже розповідали про результати співпраці. У Хмельницькому, зокрема, вдалося реконструювати житло для вимушених переселенців, відкрити кризовий центр, організувати заходи з реабілітації дітей ВПО та внести зміни до статуту тергромади.
Ми прирівняли всіх тих, хто до нас приїхав, в правах повністю до мешканців територіальної громади. Це означає, що вони мають можливість брати участь в усіх заходах, обговореннях, громадських консультаціях, бюджеті, участі в громадських ініціативах. Говоримо так само проект будівництва нового житла, де ми зараз маємо тендерну процедуру і 24 квітня чекаємо вже переможця на саме будівництво. За час війни Хмельницький прийняв близько 300 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Дуже приємно, що значна частина з них повернулася додому, особливо це Київщина, Харківщина, частина Херсонщини після звільнення цієї землі від російської орди. З тими, хто залишається, працюємо далі і віримо, що вони так само повернуться додому.
Нині до міської тергромади релоковано більше 20 підприємств та більше 100 фізичних осіб-підприємців. У школах навчаються близько 2,5 тисяч дітей вимушених переселенців. А рік тому, 6 квітня, запрацювала координаційна рада з питань ВПО при Хмельницькому міському голові.
Наразі в Хмельницькій області з 60 громад в 30 громадах створені ради внутрішньо переміщених осіб. Наразі, за даними Хмельницької ОВА, в Хмельницькій області зареєстровано більше 130 тисяч внутрішньо переміщених осіб. З цього ми можемо зробити висновок про величезний пріоритет в напрямку інтеграції та адаптації внутрішньо переміщених осіб.
Під час форуму презентували результати опитування, яке влаштували серед вимушених переселенців з 1 по 10 березня. За його результатами, більше половини респондентів приїхали до Хмельницького з Донецької та Херсонської областей.
Три чверті із опитаних людей сказали, що в них не виникало проблем. Куди вони зверталися, вони отримували всі ті допомоги та сервіси, які передбачені їм за законом.
Проте близько 10% говорили, що вони не можуть вирішити проблеми житла. Близько 7% говорили про те, що в них виникають проблеми з отриманням допомог. Як правило, це стосується із затримок, із виплатами. Дуже багато із них прожили в Хмельницькому вже понад 2 роки і говорять про те, що вони відчувають себе хмельничанами і полишати наше місто не збираються, тобто вони збираються жити тут.
Ірина Муляр, Микола Юрковський. Новини міста.